У сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як ми справляємося з мохами, грибами та лишайниками, які знаходяться у місцях, де їм не місце, і становлять потенційну небезпеку для нашого здоров'я. Постійно вологі ділянки в кам'яній кладці є живильним середовищем для цвілевих грибів. Постійний вміст вологи більше 60% необхідний для їх зростання. Також важлива наявність поживних речовин, тобто залишків органічної матерії, що містяться в пилу та залишках рослин. Ми поділили роботу на два етапи, перший з яких полягав у видаленні грибів і водоростей за допомогою мийки високого тиску. Це дуже хороший метод, якщо мова йде про гладку і непорозну поверхню, таку як штукатурка, плитка або полірований бетон. Також важливо пам'ятати, що не всі стіни можуть витримати високий тиск води. Якщо мова йде про чутливі поверхні, такі як дерево, шпалери або фарба, мийка високого тиску може спричинити пошкодження. Після ретельного видалення органічних залишків, тобто вже згаданих грибів, плісняви та моху, і подальшого миття ми нанесли NCT Hydro методом розпилення. Це натрієве силікатне водне скло з каталізатором NCTO, яке проникає в бетонну структуру на глибину до 50 мм і згладжує її. У результаті використання NCT Hydro ми створили гідрофобну та антибактеріальну поверхню, яка настільки гладка, що бактерії, гриби та водорості важко прилипають. Через це вони практично не мають шансів розмножуватися і поширюватися на бетоні. Поверхня, покрита NCT Hydro, залишається чистою протягом багатьох років, оскільки гідрофобне покриття виявляє лужну реакцію, яка запобігає утворенню на поверхні спор мікроорганізмів, що надають перевагу кислому середовищу.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.